Питання С З Ч виникає тоді, коли є втома, коли в людей немає ротації, коли люди не можуть адекватно отримати відпустку, тому що командир не може відпустити людину, бо немає його ким замінити. Відповідно, людей, які пішли в С З Ч, треба розуміти їхні причини, чому так трапилось. І недаремно відповідний закон був ухвалений, і недаремно ці люди, які були чи є в С З Ч, зараз можуть по амністії повернутися і поновитися навіть в інших частинах. Бо, можливо, сталося таким чином, що був якийсь неефективний командир, дискомунікація, задавнені проблеми, будь-що. Це колектив, це може бути неякісний менеджмент, а людина може бути насправді нормальною.
І це треба озвучувати, правильно ж?
Тому так, і тому вона
Тому що дуже часто це замовчується. І оця проблема, вона ж як потім її хірургічним методом фактично треба вскривати. Бо коли замовчуєш, воно накопичується і потім сніжний ком проблем.
нарив. Так, тому такі люди можуть звертатися до нашої бригади, якщо вони знайшли там, скажімо, побратимів, чи бачать ефективність роботи того чи іншого підрозділу і хочуть його підсилити, і мають на це відповідні компетенції, бо це також потрібно перевіряти, то ми радо будемо вітати людей, якщо в них є на це відповідні підстави. Тому це дуже логічний, правильний закон, і я би радив всім, хто підпадає під нього, скористатися цією нагодою, тому що це буде <clears throat> правильний, логічний крок з перспективою, бо загалом С З Ч, яке є карним злочином, ну, безперспективне в подальшому.
Так.
Відповідно, це такий, ну, новорічний подарунок, новорічно-різдвяний, коли можна виправити ті речі, які стали на заваді нормальної, ефективної служби в Збройних силах України.